І так щиро хочеться сказати, я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну небосинь. Я дякую, що маю очі і поглядаю у небесну височинь. Я дякую, що я не прокидаюсь від взриву бомби і вибитого скла за те, що я спокійно просинаюсь, хоч є місця, де все ще йде війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі. В когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, там цунамі, і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької рідні. А хтось лежить прикутий до постелі, біль сильну переносить кожну мить, так склалася над ним Господня воля, що вже не може кроку він ступить. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю. Буває, що подяку не можу я сказати, але усе прошу, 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 все необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю. Під мирним небом в теплім домі засинаю, зі мною поруч ці, кого люблю. Тому то хочеться в молитві знову стати, слова хвали сказати так бажаю я. Бажаю лише Тобі подякує складати за те, що надіною є рука твоя, за те, що ще з дитинства ти піклуєшся, про мене, сім'ю мою, мою родину. Друзів бережеш, хвалу тобі складати буду я щоденно, за те, що ти мене в небесний край ведеш. Амінь, слава Богу.